Всіх вітаю. Я знову знаходжусь по вулиці Героїв Майдану шістдесят дев'ять на парковці біля магазину «Рошен». Традиційно покажу вам стан асфальтного покриття на цій парковці. тринадцятого листопада я подавав звернення до міського голови з приводу ям на цій парковці. Мені прийшла офіційна відповідь, і зараз я вам її покажу. Якщо коротко, то департамент урбаністики та архітектури відповів, що ділянка, на якій знаходиться парковка, передана в оренду товариству «Універсам Захід» до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Тож проведення ремонтних робіт на цій ділянці за бюджетні кошти є неможливим. Товариство «Універсам Захід» займається здачею в оренду власної або орендованої комерційної нерухомості. А далі цікавіше. Якщо ввести в Google пошуковий запит «Універсам Захід» і трішечки промотати вниз, то натрапимо на статтю дві тисячі двадцять першого року стосовно передачі саме цієї ділянки міською радою в оренду цьому товариству з обмеженою відповідальністю без проведення конкурсу. двадцять п'ята стаття Закону України про благоустрій зобов'язує орендарів утримувати орендовану ними ділянку в належному стані. Тому я ставлю публічний ультиматум товариству з обмеженою відповідальністю «Універсам Захід». Якщо до нового року ви не ліквідуєте ці ями, не засипавши їх гравієм, а заасфальтувавши, то після нового року мною буде подана офіційна заява в управління порядку та контролю за благоустроєм, Держпродспоживслужби та Департаменту урбаністики та архітектури. І ви все одно її заасфальтуєте, але при цьому заплатите штраф за неналежне утримання території і порушення пра-, правил благоустрою. Всім дякую за увагу. Прошу вас максимально поширити цей допис.